Оповідання Інна Іщук «Черешні». Галя сиділа на лавці і дригала ногами. До обіду було ще далеко. Вона вже подумала, що піде допомагати бабусі готувати салат. Як раптом побачила Оленку. Подружка добігла до лавки і зупинилась віддихатись.
Йдемо черешню красти.
Запропонувала вона.
Та ну.
Відмахнулася Галя.
Там ось який з кулак.
Похитала Оленка рукою.
Я з даху бачила. І солодкий, мабуть. А тітка Таня в магазин пішла. Зараз у самий раз.
Галя проковтнула слинки і встала з лавочки.
Тільки швидше.
Сказала вона.
Мені ще бабусі салат готувати.
На вулиці нікого не було. Коли вони підійшли до високого паркану, Оленка, як мавпочка, видерлась наверх, Галя полізла слідом, але зачепилась за цвях і порвала сукню.
Давай.
Махнула рукою Оленка подружці, стрибнувши в сад. Галя, приземлившись по лушині, посеред саду стояло величезне дерево. На гільках його було нанизані намисники червоних ягід, як можна було рвати із землі, але Оленка полізла на гілячку.
Давай, зверху вони солодші.
Поділилася вона таємницею. Галя повірила. Через секунду вона зривала м'ясні кульки і засовувала в рот. Потім стала класти в кишені. Сік тік по руках, капав з літіхи.
Шухер.
Викрикнула Оленка і прослизнула повз Галю вниз. Галя побачила біля будинку жовту сукню. Вона не пам'ятала, як добігла до паркану, як перестрибнула його і опинилася на вулиці. Замурзана Оленка чекала її за рогом.
Тепер давай додому.
Виплюнула вона кісточку. Галя повернулася додому і, щоб не проходити повз бабусю, залізла в кімнату через вікно. Не встигла вона закрити за собою стулку, як задзвенів дзвіночок на хвіртці і у дворі з'явилася тітка Таня в жовтій сукні. Галя злякалась і залізла під стіл. Вона чула, як тітка Таня піднялась на ганок і привіталася з бабусею.
Це вам.
Сказала тітка Таня.
Для Галі.
Галю!
Крикнула бабуся.
Йди черешню їсти, тітки Тані.
Але Галя сиділа під столом в розірваній сукні, зануравшись в коліна обличчям, стикаючись в кулачку липку м'якої стиглої черешні.